Нам треба пройти ось ці ігри. Давайте починати. Запам'ятайте назавжди. В цьому відео я I am Steve.
Am Steve.
У нас ще три життя. О, у нас феєрверк. Полетіли. Прям в скалу так. Бах! О, вбив одного. Кріпер! Дякую за допомогу. О, ні, вони тут. Біжимо. Пригаємо взагалі, біжимо. Робимо все, що тільки можна. Турель? А ні, це не турель. Ось турель. Сюди, на базу. Так, робимо концерт. Концерт стріл в нас буде. Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт, але не звичайний, тому що це буде Майнкрафт, але він буде схожим на Minecraft Movie. Уявляєте? Зараз нам треба натиснути цю кнопочку Старт. Зараз нам будуть показувати таке маленьке відео Minecraft Movie. А, так це ж ось це Game Over World. Тут я йду. Я це Стів ось цей. Ага, нам треба пройти ось ці ігри. Так, Elytra Chase. Що це? Дуже прикольно. Давайте починати. Avoid obstacles and escape Z. А, тут треба від гастів бути подалі і бігти якомога ближче до кінця. Давайте полетіли. Ми зможемо це зробити. Я впевнений в цьому. А куди треба летіти? Не вийшло. Зараз другий раз спробуємо. І так пролітаємо. Взагалі прикольно. Полетіли. О, новий чекпоінт. Як тільки почався новий чекпоінт, одразу провалився. Це дуже смішно. О. Трошки не вийшло. У нас ще три життя. О, у нас феєрверк. Полетіли. У нас купу феєрверків.
Це новий чекпоінт? Так! Уявляєте, ми вже три чекпоінти пройшли. Пігліни, до побачення, телебачення. Полетіли. Ні, тут вже не пройти. Ну, давайте знову спробуємо. Треба взяти розгін такий гарненький і полетіли. Як же ми швидко летимо. Прям в скалу так. Бах! Полетіли. Ми не змогли це пройти. Game over. Так, це в нас що? First Night Survival. Це переводиться перша ніч пережита. Окей, починаємо. Defeat all mobs to survive the night там було написано. Тобто нам треба вбити всіх мобів, щоб вижити. У! Ви чули цих вовків? Ну, як в фільмі, ми ось тут стоїмо і I am Steve.
I am Steve.
Починаємо. Тут є скринька. Що тут? О, залізко і багато так відер. Три. Де моби? А он вони. О, вбив одного. Кріпер! Дякую за допомогу. А ти, скелет, чого стоїш? Ви бачили, мене тільки що зомбі в блок закинув. Що з музикою? Бачите там портал? Побігли. Біжимо.
О, ніч пережита. Ми побили рекорд Гарда. Я тільки це зараз зрозумів. Він же ж тільки одну ніч зміг вижити. Треба щось скрафтити. Подивіться на цю башню. Що ми можемо скрафтити? Shield. Just a vanilla shield. Так, робимо. Те, що Hold interact to push away mobs. А, тут цей саксофон, він потрібен, щоб відкидати ворогів. О, ні, вони тут! Біжимо! Пригаємо взагалі, біжимо! Робимо все, що тільки можна. Так. Мене не можна бити. Зрозуміло? А, мене б'ють! <laughs> Ви бачили це? Подивіться на цього мародера. І такий: біжимо, біжимо, біжимо. А я такий: ні, до мене не можна так іти. Не зрозумів, що це було. Послухай трошки музички, мародер. В мене є лук. Готово. Треба бігти. Я можу сказати тільки це. Так, поїли золоте яблуко. А все, ця ніч пережита. Тобто ось тепер ви побили рекорд Гарта. Я зараз звідси спригну. Ви думаєте, що я помру, але ні.
Так, що ми можемо скрафтити? Turret? Турель? А ні, це не турель. Ось турель. Сюди, на базу. Так, де наша турель? Турель! Стався давай. Во, все. Це двійна турель. Я з лука, ще й турель. Можу ось тут стояти і ось так от робити. А тепер тримайте з лука. Упс! Я бачу дім. Сюди, на базу. Блін, зачинити двері не можна. Піднімаємось. Так, робимо концерт. Концерт стріл в нас буде. Відійди, кріпер. О, ні. Так, що в нас тут? Гарненький лут. Готово. Хто в мене тут? Все, ніч вижита. Оу. О, лава. А я зможу в ній вижити, якщо золоте яблуко з'їм? Давайте подивимось. А ні! Тут не таке золоте яблуко. О! Я відкрив новий скін, але запам'ятайте назавжди. В цьому відео я I am Steve.
I am Steve.
О, менший Стів. Що це? Натискаємо Play Стів. Так. Retrieve the Earth Crystal without getting seen. А, це нам треба забрати кристал землі і не бути поміченим.
Тут є ось такі штуки. Ми можемо ось так от натиснути і сховатись. От зараз. Давай, іди. А тепер він нас не бачить. Давай вже повертайся, мародер. Упс. Трошки зловили мене. Біжимо. Ніхто ж нічого не бачив. Просто скриня сама по собі відкрилась і закрилась. І мародер, не бачиш ти мене. Побігли. Так не вийде пройти. Я думав, що на easy пройдемо. Все, пробіг. Ух, ви це бачили? Нічого не було. Ховаємося тут в блоках. Оу. <laughs> Я такий. А потім в мене ламається, я такий. Упс. А тут мародери стоять. Ніхто нічого не бачив. Ні, це не я. <laughs> У нас залишилося два сердечка. Біжимо. Спідран. Ух, спідран спрацював. Мінус 15 секунд. Мінус 15 секунд. У нас одне життя.
Не вийшло. Ну і я думаю, що до цього все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео.